А тут таке питання цікаве, якраз зараз воно стосується посту. Ну, бачите, в кожному селі, в кожній парафії, в кожній місті є свої якісь традиції, якісь там інші. Ну, от слухайте, наприклад, така річ. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, будь ласка, на похороні, коли заносять труну до церкви, беруть ще вінок, квіти, що принесли люди знайомі померлому, і забирають надпис і залишають ці вінки в церкві. Чи можна так робити? Адже це належить померлому. І ще, прийшовши до хати, помолитися на, за померлого, як потрібно вітатися до людей, якщо це у часі Різдва або в часі Великодня. Слава Ісусу Христу! Чи можна Христос воскрес, а чи Христос рождається, або Христос воскрес? Щиро дякую. Ну ось, розумієте, є дві ці частини, я скажу першу частину. Ну, перша частина це, <clears throat> розумієте правильно, якщо приносять до, до церкви померлого і вінки, я потім ленточки знімають, а вінки лишають. <laughs> Я не знаю, це чисто для бізнесу. Вони їх ще раз, певно, продають. Бо інакше, ну, який смисл? Нащо в церкві вінки? Для чого? Як вони призначені померлому. Вони мають бути, вінки ніяк не лишати, бо тому що це нічого, нічого хорошого. Це бізнес. От, сто процентів. А от, наприклад, як вітатися, це от коли ти приходиш до, коли ти приходиш до, до, до покійника, так? І якщо це в різдвяному часі, певно, що казати, що Христос рождається. А якщо це в пасхальному часі, то Христос воскрес однозначно. А як інакше? Я ще скажу вам таку справу. Я коли перший раз прийшов на схід, на ці терени, я застав, що віталися «Здрасте», «Добрий день», от, от так от віталися. Ну, це не по-християнськи. Ось, так що я за те, щоб робити так, як треба. Ну, от, наприклад, наприклад. Слава Ісусу Христу! Отче, перш за все, дякуємо за ваші проповіді. Дуже багато духовно відкриваю для себе. Дуже вас прошу, поясніть, будь ласка, яких саме грошей віддавати десятину? Зароблених, позичених, наприклад, виплата на дітей, і чи її дається із кожних зароблених грошей, чи тоді, коли виходить. До прикладу, забрали десятину, пішла в магазин, своїх грошей не вистачило, взяла з десятини. Її витрат, її вертати назад чи не потрібно? От в таких речах не знаю, як поступати. Щиро дякую. Друзі мої, діти мої, цвіти мої. <clears throat> Не треба так підходити до церкви, знаєте, десятину, на калькуляторі порахувати, щоб часом не помилитися. Ну, для чого це? Для чого цей скрупульозм? Це ж, це ж нікому не потрібне. <clears throat> То, що сказано десятину твого віддаш Богові, це для того, щоб ти мав хоч якусь орієнтацію. А якщо ти віддаш п'ять процентів від свого доходу, то що Бог не прийме? А як віддаш дванадцять процентів, що Бог обідеться? Чи один процент? Чи нуль цілих нуль одну тисячну, так? Яка різниця? Має бути пожертва. І від десять процентів треба орієнтуватися. Я би вас краще зорієнтував, щоб не давати більше, як десять процентів. Бо це буде правильно. Менше можна, більше ні. Чому? Бо жертва має бути, вона має робитися з радістю. І вона не повинна робити проблеми в сімейному бізнесі. Якщо ви рахуєте, що з грошей, які держава вам дала, скромні там якісь виплати на дітей, а ви хочете дати до церкви, бо це Бог так буде сі тішити, що ти від дитини забрала і дала до церкви? Серйозно? З того, що ти заробила, твій дохід з доходу дайте до церкви, а не з позичених грошей. <clears throat> Знаєте, є такі речі спірні, так, дуже. Наприклад, приходять до церкви і засвічують свічку. Але не ту, що в церкві купив, а ту, що приніс з собою. Купив собі в магазині чи на базарі свічку. Заплатив гроші. Той, хто її продає, свою долю від тої свічки отримав. Так, якщо ми говоримо про, про бізнес. Приніс до церкви, засвітив свічку. Щоби що? Щоби вогник горів просто для краси. Жертви Богові нема. Є жертва тому, хто продає на базарі, якщо ви купили її на базарі. Як ви ту свічку купили у церковній лавці, наприклад, у православній церкві, і принесли свічку до греко-католицької церкви, то жертва лишилася там, бо тому що там ви за неї заплатили. Розумієте? Це все на оці десятини, платини, це, це все для людей. Для Бога важна жертва.
Для Бога важна жертва, а церква – це місце, яке має нам дати можливість людині взяти участь у жертві. Так що, якщо купити свічку навіть на базарі і принести до церкви, але діло в тому, що ми дуже часто несемо оцю свічку не жертву Богові, а зовнішній знак, щоб всі бачили, що я не прийшов голоруч і абсолютно не звертаю уваги, чи там є жертва, чи її там немає. Тому <clears throat> от усі ці речі, пожертви, свічки, збори і так далі. Ну, це для того, щоб структура існувала, бо церква тримається на пожертвах вірних. І тому кожен, хто ходить до церкви, хто належить до церкви, повинен жертвувати в межах десятини, бо є структури, які знаю, я знаю, що люди там хати попереписували, бо там ще там щось, бо так Бог сказав через проповідника, що треба, бо інакше не буде спасення. Ну, так що будьте з тим обережні. Як каже Христос, не жертви хочу, хочу милосердя. Але жертва від людини – це є той вияв, зовнішній вияв, що я реально, Боже, заради Тебе готовий на крок. Готовий. І ця жертва має бути не більше десять процентів. Не більше. Щоб воно не шкодило сімейному бюджету. Як ви віддасте з хати останні гроші, діти будуть без хліба, Богові не треба такої жертви. Тут щось понаписували так багато, що... Чоловік часто обманює, як знаходити в собі сили прощати, і знову намагаюся, що, і щоразу намагаюся знову вірити. Ну, дивіться. <clears throat> Є подружжя, чоловік і жінка. Це взірець соціальних відносин. Людина покликана жити у суспільстві. Вона не може жити сама. Жити в суспільстві. Найкращий взірець суспільства – це є сім'я, подружжя. Якщо я у своїм подружжі не довіряю жінці, А вона мене обманює, а я її обманюю. Ви не то подружжя створили. Перегляньте свої відносини. І якщо ви не будете один одному довіряти, якщо ви не будете один одного любити і шанувати, розійдіться, не калічте себе і не мучте себе. Ви скажете, не пасує то казати священникові, щоб люди розводилися. Я вам так скажу. Завдання церкви не зігнати всіх у подружжя, подобається вам чи то ні, лиш би саме головне, би ви всі були в подружжі. Ні. Ні. Завдання церкви зробити людиною вільною від гріха, вільною від всяких похотей і щасливою на землі, щоб це щастя від землі от переходило потім у вічність. Ми повинні показати Богові, що ми вміємо будувати відносини. Церква – це спільнота, спільнота вірних. А пекло – це спільнота одиноких. Одиноких чому? Бо ти нікому не нужен. Бо ти нікому не цікавий. Це пекло – це спільнота одиноких. І як ви на землі починаєте, живучи в подружжі, показувати Богові, наскільки ви одинокі, то для чого себе мучити? Це не твоя половина. Або ви не тим боком об'єдналися одно з другим. Поверніться лицем один до одного. Хоча б прочитайте, що таке емпатія. Подружжя – це взірець відносин. Діти мають дивитися на тата і маму і хотіти скоріше подорослішати, щоб створити сім'ю, щоб бути такі, як тато і мама, які люблять один одного. Тому всі, всі дома, всі ваші проблеми, не думайте, що це соціальна проблема, Боже, грошей нема, отче, то що ви говорите, нема грошей, нема за що хліба купити, ви говорите про якісь цей во. Якщо у вас нема ладу в голові, то у вас ніколи не буде ні грошей, ні достатку, ні любови, ні спокою в родині. Не буде, бо перший раз треба зробити порядок в голові.
Надіжда Осецька. Скажіть, будь ласка, отче, куди дівати ікону, яку несли на похорон? А, це я вже читав. Перед покійником. Перед покійником на похороні, я не знаю, чи несуть ікони, перед покійником на похороні несуть хрест похідний, або той хрест, який, який призначений на могилу. І ще несуть портрет покійника. А ікону, якщо нести, ну ікона то ікона. Ікона для того, щоб почитати. Пронести, вона свою місію відбула, та й все. Але я не знаю, щоб несли на похороні ікону.